Вітаю вас, друзі, в проєкті «Відверто про». Я Валентин Опря. Дякую вам, що ви зі мною. Новим підписникам кажу привіт. Людям доброї волі, які написали коментарі в попередніх відео, дякую вам за ваш фідбек, ваш відгук про те, що ви думаєте про ту всю ситуацію, яку я описував минулий раз про такого служителя, як Олександр Луговський. І не тільки про нього я говорив, я вирішив дати цей фідбек, тому що вважаю, що тут не потрібно мовчати. Декотрі коментатори писали, що я оправдовуюся. Можливо, десь і є в тому факт, що я десь ще намагаюся оправдатися, але насправді, знаєте, саме найважче — це дати свій фідбек і сказати прямо, що ти думаєш по тій чи іншій причині, з цього чи іншого приводу. Про що ти говориш, треба мати завжди якусь основу. І в мене є основа, чому я не ходжу до церков, в яких служителі, чи то пастор, диякон, чи просто відповідальний за служіння, вони неоднозначно відносяться до України, до нашого війська ЗСУ. Тому про ті всі речі потрібно і про ті всі питання говорити напряму, не боятися того, що хтось може знов новий наклеп придумати. Наклепи будуть, особливо коли ви говорите правду, то багатьом людям це може не сподобатися. Правда взагалі нікому не подобається. Тому правду ми не любимо як люди. Тому що ми в гріху, ми були позбавлені Божої слави, і через Ісуса Христа нам повернена та привілея бути спасенними і Його дітьми. Але ми не любимо правду із-за того, що вона говорить нам про те, що в нас є не так. І говорить про наші недоліки і про наші косяки, які ми робимо чи не кожний день. Хочемо цього чи не хочемо, але правда, вона завжди буде болючою і колючою. Якщо ви йдете, до прикладу, на обстеження до лікаря, і може бути правда такою, якою ви не чекали. І ця правда буде заключатися в тому, що ви, наприклад, захворіли на якусь хронічну хворобу, яку потрібно лікувати, де потрібно буде витратити чималі кошти. Це все неприємно, коли вам говорять, що ви захворіли. Сьогодні в ефірі я би хотів згадати знову славнозвісного Сергія Демидовича. Він ще, я так розумію, в вересні, в сентябрі записував цей ролик. Ось вашій увазі ролик, який він написав.
Ну что, великая сентябрьская блогерская революция началась. Поздравляю вас, товарищи. Долой пасторское такое самодержавие, апостольское, ну и прочее там, евангелистов, свергнем. До основания разрушим вот этот весь ненавистный церковный вавилонский устрой. Мы построим новое царство, где власть будет принадлежать народу и их представителям, блогерам. Вот, все будет классно. Каждому по желанию, каждому по потребностям. Все равны, все как бы теперь свободны. Каждый делай, говори все, что хочешь, потому что вот так достало вот здесь правила какие-то, передача помазанием, что за архаизм, это кто такое придумал? Вот Христос пришел и заключил Новый Завет, разломал старую религиозную систему. А теперь на пороге Третий Завет. И это принесли блогеры. Покайтесь и слушайте радостную весть. Веруйте все в такой вот, знаете, новый мир.
Ви послухали, так, цей ролик, він говорив якраз про нас, блогерів, що ми, начебто, нам хочеться скинути інститут пасторства, зневажити пасторів, служителів, помазаників і так далі. Взагалі, якщо взяти про помазаників, кожен із вас, хто вірить в Ісуса Христа, ви вже є помазаник Божий, ви вже маєте право звершувати Боже служіння на тому поприщі, до якого вас покликав Господь. Якщо ви місіонер, то місіонер, якщо ви пастор, то пастор, якщо ви блогер, то блогер. І кожен робить свою роботу. Взагалі, уважно перечитайте пророків, пророк Єремія, Ісая, Єзекиїль. Ви побачите, що ті пророки дуже часто говорили те, що не подобалося людям і вищим керівникам. Чи не живемо ми в той час, що коли блогери щось говорять, це може не подобатись пасторам, священикам, єпископам і не тільки. Так, їм може не подобатися, що ми піднімаємо на них свої уста, що ми піднімаємо незручні питання і говоримо про те, що нас болить або що тривожить. Має право блогер це говорити, і я вкотре хочу Сергію Демидовичу сказати, що ніхто не йде проти вас і проти вашого служіння. Якщо ви назвали себе пастором, то треба це пасторське служіння показувати наяву, а не просто говорити на словах, що ви пастор. Якщо ви є служитель для людей, то ви служитель для людей. Ну, наскільки я вже чув, що ви трошки перекваліфікувалися і будете тільки співати, і слава Богу, співайте пісні, можливо, це і краще. А блогери будуть говорити.
Будуть говорити правду, будуть говорити те, що неприємно. Чи ми помиляємося? Помиляємося. Ми готові вибачатися, якщо щось не так було з нашого боку. Але, вкотре хочу повторитися і сказати, як і Сергію Демидовичу, і іншим служителям, що ми не маємо ніякого бажання скидувати владу пасторів, служителів. Я знаю дуже багато хороших пасторів в Україні, які реально служать і допомагають людям України, які допомагають нашим воїнам ЗСУ. І вони дійсно справляються зі своєю роботою. Але є ота меншість пасторів і єпископів, меншість, які, ну, себе роблять королями і богами. І до них в нас будуть запитання. І ми їх задаємо, хочеться вам чи не хочеться. А відколи блогер має просто мовчати і говорити все те, що хоче слухати пастор або єпископ? Я вважаю, що кожен із нас має повне право говорити прямо правду про те, що він думає на той чи інший рахунок. Відносно служіння, відносно церкви. Я як християнин, я маю право говорити, особливо якщо це стосується мене як християнина, який належить до Української церкви християн віри Євангельської. Якщо я щось побачу не так, чи маю право я про це говорити? Напишіть в коментарі. Чи просто маю мовчати і говорити те, що подобається тим людям, які хочуть чути тільки хвалебні оди. Звісно, я маю право говорити. Але я зауважив, що серед нас, християн, як п'ятидесятників, так і харизматів і декотрих баптистів, які були виховані в радянській заквасці, в нас несприйнятна критика. Ні, ми готові критикувати інших, ми готові іншим надавати по повній програмі, але щоб приймати критику в свій бік, я знаю декотрих служителів, які не готові. Вони готові тебе докорити, тобі посадити відчуття вини, що ти такий-сякий, тому все отак робиться. Є кишенькові блогери. Так, вони роблять правильно, вони роблять душевненько, прекрасненько, і це душевненько може здаватися духовненьким, але вони роблять по програмі такій, як їм задали. Ну і цих кишенькових блогерів так само не так вже й багато. І не так вже багато тих блогерів, які говорять правду, і вони є в певній мірі, в хорошому сенсі цього слова, незалежні. Ми, як християни, ми маємо повне право говорити те, що ми думаємо. Ми живемо в світі інформації. Ми живемо в час, коли інформація відкрита в доступі. І якщо ми говоримо щось, то воно повинно стосуватися служіння, а ніяк до того, що належить, наприклад, окремій сім'ї. Коли я, наприклад, говорю про служителів і зачіпаю їхні трабли, Ви не зауважите, що я принижую їхню сім'ю там чи їхніх родичів. Просто говорю по факту те, що я чую. Якщо пастор, наприклад, Української церкви фотографується з Шевченком, проводить там зустріч, служіння, в мене будуть до нього запитання, чому він так робить. Чи має він право? Та напевно, що має право, але стоїть питання, чи є в нас імунна система проти всього російського і рашистського. Якщо є, то тоді, будь ласка, робіть так, щоб це було ваше служіння чистим, щоб не давало підозри для інших людей. Тому що зауважив, що декотрі пастори, вони можуть собі аля робити, що хочуть, а коли блогери починають це зауважувати, вони зляться. Я знаю, що серед декотрих християн, серед вас, я не є дуже популярний, це правда. Це також я знаю. Мені сумувати з цього приводу? Та ні, не треба сумувати. Навпаки, треба жити і робити далі свою справу. А чому взагалі записую блоги? Я вважаю, що якщо є в мене якась думка, я можу нею поділитися. Ви маєте її право прийняти, маєте право її повністю відкинути. Тому я би хотів сказати пану Сергію Демидовичу, що проти вас, як людини, як такої, яку не знаю, нічого немає проти. Але от знову мені задали питання, до речі, один із пасторів, який живе за океаном, задав питання: а ти що, на Демидовича образився? В певній мірі так, образився. Чи ображаюся далі? Скоріше всього, та ні, бо якщо б я ображався, то я би днював і ночував з тим всім, що я думаю про нього. Насправді я нічого про нього не думаю. Я думаю одне: якщо він буде займатися своїм служінням, слава Богу, нехай Господь благословить. Ніхто нічого не має проти, що він співає, що він має своє власне життя. Ще раз, вкотре хочеться сказати Сергію Демидовичу, в нас немає ніякого наміру йти проти пасторів. Ви придумали щось собі в своїй голові, що ми маємо проти пасторів, єпископів, помазаників. А хто такий помазаник? Можете написати в коментарях, хто такий помазаник? Як ви окреслюєте саме того помазаника? Друзі, от напишіть ви. Тому що ми дуже часто чуємо про помазаників, що їх треба поважати, про них погано нічого не треба говорити. Якщо ви не в курсі, то наші блогери навіть взагалі ще не критикують нормально, якщо на то пішло. Візьму тільки себе. Недостатньо ще критики. Я дуже лояльний. Але якщо почати по-справжньому гатити, ну, я тоді думаю, що дійде до виключення з церкви. Чи боюся я виключення з церкви? Напевно, що вже не боюся. Для мене найгірше бути відлученим від Бога, від Божої благодаті, любові і від того спілкування з справжніми святими. А від спільноти, яка просто офіційно рахується спільнотою церковною, ну не страшно. Хоча я думаю, що до цього не дійде, вірю, що Бог збереже мене від всяких траблів, але я зауважив, якщо ми почнемо говорити реально правду, правду таку, як є, дехто із нас може піти під виключення. Я пам'ятаю, Макс Абрамов, воєнний, і сьогодні він капелан, Його виключили із церкви із-за того, що він воїн ЗСУ, що він пішов захищати Україну. І не тільки така ситуація була з ним, а ще з іншими людьми, які пішли служити в ЗСУ, вони мали проблеми якраз з церковними пасторами, які могли це зробити, виключити. І мало хто захистився. Слава Богу за Геннадія Мохненка, який захистився саме за Абрамова. І написав окремий етер, інтерв'ю, декілька таких програм, в яких вони це висвітлювали. Де цей пастор, який виключав Макса Абрамова? Правильно. Він зараз в Німеччині себе нормально почуває, все ок в нього. Але те, що він може принести біль в серце інших людей, він про це не думав. І прям, що блогери ганяють пасторів, ну це смішно. Нам від пасторів деколи прилітає, єпископів деколи прилітає, тому що ми говоримо щось незручне для них. Але ми будемо говорити про це. Тому, Сергій Демидович, я хочу вам сказати, що ви добре робите, що співаєте. Хай Бог вас благословить в цьому. Люди багато говорять, і що цікаво, ті люди, які багато говорять, вони говорять просто в особистих розмовах. І все те, що я чую, наприклад, про Демидовича та інших служителів, я цього не виношу на ефір. Але люди так само мають запитання. Але так як це не підтверджена інформація про те, що говорять люди, я не можу про це говорити і не можу це приймати за чисту правду, тому що в людей так само можуть бути свої образи, свої переживання, і вони можуть це говорити. Наступне, на що я хочу звернути увагу, це знову ж відомий такий пастор в кавичках для мене, а це Едуард Грабовенко. Лена Скорнякова рілс такий намотала, який я хочу представити для вас, і скажу також декілька слів.
В прошлой неделе было у меня много поездок. И был на приеме у Владимира Владимировича, наш президент, делал прием по случаю тысячелетия крещения, смерти нашего крестителя Владимира, который князя, тысячелетия его. И вот там мы были все конфессии на этой встрече. И Владимир Владимирович сказал, что вот здесь собраны все традиционные конфессии России. Когда про нас говорят какие-то гадости, вы так и говорите, что это неправда. Потому что президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин в присутствии, наверное, там около тысячи, может быть, человек 600 было приглашенных или 500, может быть, чуть меньше. Вот я был на этой встрече, президент сказал, что здесь случайных людей вообще нету. Вот мы сидели там, у нас был обед, я сидел 10 метров от нашего президента, и с Кириллом там мы общались, и поздравляли друг друга, с патриархом.
Отже, ви побачили цей ролик, де Грабовенко хвалиться про те, що він 10 метрів від Путлера сидів. Він хвалиться про те, що він був на зустрічі з недопрезидентом, ну, для нього він президент, для мене недопрезидент, Путлером. І він тішиться тим, що Путлер якби за сімейні цінності. Ну, але те, що Путлер, він проти України робить, вбиває наших людей, насилля проявляють його недовояки до наших людей, особливо в окупованих містах і селах. Про це чомусь Грабовенко не говорить. Але він тішиться, що він сидить поруч 10 метрів від Путлера. Молодець! Вам відомо, що Грабовенка віруючі, в лапках знову ж, які сьогодні їздять в окуповані міста і начебто допомагають людям. Ви взагалі молодці. Ви взяли, розвалили місто Маріуполь, а тепер їдете допомагати відновлювати? В голову не вкладається. Тому будьте обережні, люди, коли ви слухаєте таких, як Грабовенко і інших. Я знаю багатьох віруючих людей, які, живучи в Німеччині чи за межами України в США, вони слухають таких, як Ріка Реннера, як Грабовенка і інших, проросійських, які підтримують війну Росії проти України. Вони далі їх слухають. У мене запитання, а що є спільного в нас з Грабовенком, який молиться проти України? А що в нас є спільного з Олькою Голіковою, яка так само підтримує війну Росії проти України? Я не бачу нічого спільного. Тому питання до вас, шановні українці, особливо ті, які виїхали за межі України, сьогодні знаходитесь на території Європи та США, декотрі із вас, ви просто прям чуть не молитеся на тих всіх недопроповідників, які підтримують війну Росії проти України. Багато є таких неоднозначників. Ще є одна проблема сьогодні в європейських країнах з нашими українцями. Вони готові ватного пастора підлизувати зі всіх сторін, тому що той дає гуманітарну допомогу, тому що той ніби їм допомагає з перекладом документів. І люди ради вигоди своєї готові підлизувати окупантів або тих, хто підтримує Росію, замість того, щоб сказати їм, що те, що робить Росія, це є великий гріх, і за це буде покарання від Бога. І є покарання від ЗСУ, як ви знаєте. Слава Богу, за наших хлопців, дівчат ЗСУ, які сьогодні дають гідний відсіч росіянам, які пішли проти українців. Українці, знаходячись на території Європи або США, які толерують з російською пропагандою. Російська пропаганда, вона знайшла хороше підґрунтя саме в протестантських спільнотах. Особливо декотрі наші спільноти українські, які утворюються, наприклад, як така на кшталт Церква для всіх народів, який головний Олександр. І він якраз один із тих представників, які нормально нібито моляться за Україну, нібито підтримують українців, але на ділі вони думають зовсім проти України. Насправді це є, і є декотрі церкви євангельські, які на території Європи ними керують проросійські пастори з України. Зауважте, я знаю декотрих, які там виїхали з України, вони сьогодні мають проросійські наративи і нормально там уживаються навіть росіяни, які підтримують Путлера. Українці декотрі вони не можуть дати відбій, тобто відсіч їм, тому і терплять тих всіх славнозвісних росіян. Але насправді я, до прикладу, не можу ходити в спільноту, в якій підтримують російську пропаганду або сповідують проросійські наративи, такі як що Росія – це меч від Бога для України, це взагалі бред, і багато інших таких незрозумілих питань. Декотрі українці, знаходячись на території Європи, готові кланятися проросійським пасторам, аби ті їм помогли, аби ті їм переклали документи. Я вам хочу сказати, що ви можете знайти хороших перекладачів не тільки з церкви, які не візьмуть з вас втридорого, а в декотрих містах, напевно, навіть і всіх містах Німеччини, якщо ви в Німеччині є волонтери, які це роблять безкоштовно. Я такою послугою користуюся. Прийшов я до одних волонтерів, щоб перекласти документи і заповнити відповідні документи. І питаю, а скільки буде коштувати? Вони кажуть, ми як волонтери просто вам допомагаємо. І я дуже вдячний Богу за таких людей, які допомагають. Я не часто користуюся цими послугами, але я звертаюся саме до них. Тому, якщо ви не знаєте, то в Німеччині є, практично чи не в кожному місті є така послуга від волонтерів, які готові допомогти вам скласти документи. Просто треба заздалегідь домовитися про термін, і все буде ок. Ще одне, на що я хотів звернути увагу, тобто такі як Грабовенко, Голікова і так далі, вони сьогодні є небезпечні для наших українців. І я казав і буду казати, що декотрі із нас після завершення війни ми далі будемо дружити з росіянами. Я не маю на увазі себе, але наших християн, які так і не зрозуміли до кінця, що російські пастори, які сьогодні підігрують Путлеру, вони є небезпечні так само, як і пропагандисти Соловйов, Скабєєва, як Путлер і всі разом. Вони є небезпечні. І дружба з ними після Завершення війни, це вона з декотрими християнами буде продовжуватися. Візьміть просто недавній виступ. В Німеччині був такий збір. Франклін Грем зібрав всіх євангелистів з різних куточків світу в Берліні на зустріч. Там були і українці, як і п'ятидесятники, так і баптисти, і росіяни, Грабовенко, який дарував картину Франкліну Грему. Мені потім написали, сказали: Валентина, що ти маєш проти наших братів, які поїхали в Берлін? Та я нічого проти них не маю. Просто в мене запитання, а щось може в нас бути спільне із тими, хто прославляє Путлера і приїжджає на ті заходи? Чи маємо ми дати відсіч, як це зробив Віталій Піхотін в Сполучених Штатах, коли плюнув одному межи очі? Просто дав поняти, хто ми українці, а хто вони. Немає місця серед нормальних людей терористам, гопнікам і всяким наглотам, таким як Грабовенко, як Ряховський і багато інших, які сьогодні прославляють руський мір. На жаль, наші християни, вони не мають чіткої імунної системи проти рашизму. І багато наших віруючих християн, хочете захейтіть мене, напишіть, що я не правий, але багато наших християн сьогодні слухають проросійських пасторів, як Ріка Реннера, як Грабовенка, як Ряховського, як Голікову Ольку і багато інших, Хриндича, Хриндича. Вони їх слухають. І в мене запитання, а що українці знаходять спільного з тими проросійськими недопасторами? Можливо, так їм зручно? Не знаю, напишіть ваш коментар, що ви думаєте. Потрібно нам розуміти, що Росія, вона ненавидить українців, і навіть з шкільної парти дітей навчають ненавидіти українців. Ось вам відео.
Самое страшное видео, которое я сегодня видел.
Мы поднимем кулаки, вы поднимете свои. Разнесем все в клочья, все, что было на пути. Букву Z делаем. Победа будет за нами. Мы поднимем кулаки. Правая рука, ребят, правая. Правая. Правая рука. Вы поднимете свои. Делаем букву В. Разнесем все в клочья, делаем пистолет. Разнесем все в клочья, все, что было на пути. Поняли? Вы теперь солдаты тыла.
К детям в подмосковную школу пришла героиня СВО Светлана Лобанова. Она провела Z-разминку и спела песню.
Я не сломаюсь, нет, со мною Бог.
Как вам такие разговоры о важном? По-моему, это ужас, и родителям нужно срочно спасать своих детей.
Побачили, та, як приходить СВОшниця і навчає дітей, як треба поводитись з українцями.
з укронацистами, яких ненавидять вони. Я вважаю, що я не маю спілкуватися із тими, хто підтримує Росію або хто на боці Росії. Якщо ви сьогодні підтримуєте наших ворогів, Ерефію, ну тоді в мене запитання, які ви українці. Особливо українці в Америці, які проживають, декотрі вже настільки стали ватними. Це просто треш. Я декотрих просто забанив. Реально вони починають бути нудними і стають на захист росіян, захист ватних пасторів. Це відбувається все сьогодні. Мені в коментарях насипали, що ти маєш проти тих людей, які говорять свою думку. Ні, ви то говорите свою думку. Але в мене запитання, так би ви Христа проповідали, як ви проповідуєте росіян? Нам потрібно бути мудрими та обережними, тому що росіяни, вони дуже вправні в своїй пропаганді, все роблять для того, щоб якомога більше українців, особливо тих недумаючих, завербувати в свої ряди, які би просто, вибачте за слово, виригували російську пропаганду через свої погані уста. Друзі, напишіть ваші коментарі. Ще раз дякую за вашу підтримку. Дякую за ваші вподобайки, коментарі. Карточку фінансову не виставляю, щоб знову потім не казали, що Опря гребе гроші. Я вже, <laughs> знаєте, іноді, коли ти навіть попросиш там один через 10 разів, якщо можете підтримати, то тебе зразу там декотрі, що ти шарлатан, шахрай. Насправді я живу скромно, скажу вам так, дай Бог вам так не жирувати, як я жирую. Є свої виклики, є свої труднощі, але за все я хочу сказати подяка Богу, що Він дає сили, мудрість, як далі долати ці всі перешкоди. Не все так погано, як здається. Насправді труднощі будуть. Рекомендую вам прочитати книгу пророка Єремії. Уважно перечитайте, і ви побачите, як пророку було солодко. Із-за того, що він говорив правду. Ісаї пророка перечитайте, всі книги пророків перечитайте для себе і зрозумійте суть цього служіння. І підписуйтесь на YouTube канал Євгенія Тайца «Вне політики», а так само на Алекса Штенгерта. Так само підписуйтесь на Лену Скорняку «Злая баба». В неї є цікавий контент, особливо зараз вона цікаві теми піднімає і викриває тих всіх проросійських гнид, які підтримують війну Росії проти України, і вона це дуже гарно висвітлює в своїх інтерв'ю, в своїх рілсах, тому підписуйтесь на Злу бабу. Підписуйтеся на всіх хороших блогерів, підтримуйте нас, принаймні, хоча б добрим словом, молитвою. І за все дяка Богу. Слава Богу, слава Україні, героям слава. До нових зустрічей.